Двох молодиків підозрюють у підпалі автівок військових. Це студенти 18 та 19 років, які шукали легких грошей на телеграм-каналах. Таку пропозицію вони отримали від представника російської спецслужби, повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова. Протягом доби фігуранти спалили у Кременчуці три позашляховики українських військових, які повернулися у місто після виконання бойових завдань.
За даними слідства, зловмисники діяли в парі. Для пошуку військових авто вони об'їжджали населені пункти регіону на рейсових автобусах. Після виявлення потенційних цілей фігуранти спочатку погоджували їх з російським куратором, а потім підпалювали. Всі свої злочинні дії фігуранти фіксували на камери власних мобільних телефонів та відправляли звітні відеофайли до РФ. Слідчі СБУ повідомили їм про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми.